Дітки, настав ваш час. Я запрошую вас всіх на дитячу історію. Так, присідайте. Я біля вас присяду, я хочу вас всіх бачити. Хочу бачити маленьких, дорослих і найдорослих дітей на цій історії. Дів... Так, сідайте, сідайте.
Льова.
Я бачу вас таких гарних сьогодні, послушних. На цьому богослужінні. Сьогодні субота. Ви в будній день сюди не приходите, сьогодні субота, і ви прийшли сюди. Хочу вас запитатися, коли ви молитеся, кого, за кого ви зазвичай молитеся? За кого ви молитеся?
За маму. За маму.
Так, ще за кого?
За рідних.
Так. А хто молиться про свої мрії, щоб вони збулися? Моляться хлопці. І бувають такі випадки, що мрії збуваються, правда? Сьогодні у нас така історія буде про дівчинку, яка молилася про свою мрію, і в неї сталася ця мрія. А все починалося так. Один чоловік у Швеції пішов на телебачення. Це така велика студія, там є кругом камери поставлені. І він розказував про своє дитинство. Таке дитинство, як цей хлопчик маленький, як ця дівчинка. І він каже, ви знаєте, одного разу, коли ж батьків не було вдома, до мене прийшов в гості друг, у вас, напевно, теж таке буває. І ми таке придумали, що не кожен таке думає. У мене була улюблена тваринка. Такий маленький, пушистий, такий, такий м'яконький хом'ячок. І ми, і ми придумали, щоб він не тільки сидів в клітці, тільки в квартирі. Ми з ним спланували, щоб йому трошки було весело, щоб він політав. І знаєте, що він зробив? Що вони зробили? Вони знайшли такий маленький кошечок, такий легесенький кошечок. Зверху придумали, зробили парашут. Вони жили у будинку, де багато-багато квартир на дуже високому поверсі. І спланували, що він буде довго летіти вниз, Йому буде цікаво все бачити. І коли вони його звідти відпустили і думають, поки він буде прилітати вниз в подвір'я, вони встигнуть і побачити, як він летить, і піти його там вже зустріти. Але не все вони правильно спланували, поки хом'ячок летів, був сильний вітер в той день. І хом'ячка так вітер підхопив, і він полетів за будинок один, за другий будинок. І вони вже більше його не знайшли, свого улюбленого хом'ячка, з яким вони гралися і вранці, і після того, як приходили зі школи. Нема. Але коли цей чоловік розказував, що він вже тепер дорослий, і він не знає, що сталося з його хом'ячком, він каже, і тут він не слухає у цій студії дзвінок. Дзвонить одна жінка і каже, а ви знаєте, коли це було? Він каже, я пам'ятаю, коли це було. У цьому місті, в Стокгольмі, було свято, День міста. І дуже багато людей збиралося на вулиці на це свято. І він каже, так, це так і було, бо батьки пішли на це свято, а ми з другом лишилися вдома. І в мене ця жінка розказує, була маленька дівчинка, дочка. І вона час від часу просила, мамо, ну купи мені хом'ячок. Я хочу, я буду все робити, що потрібно. Я буду його годувати, я буду за ним слідкувати, прибирати. Я хочу, щоб в мене був хом'ячок. Но мама кожен раз казала, ні, не буде, ми не купимо, ми не можемо купити. І вона розуміла, що вона ніяк не може допроситися. І ще один день вона вже так просить, каже, мамо, ну я тебе дуже прошу. Мама сказала, ні, ні, більше ти мене не запитуй. Хіба мама каже так, якщо тобі Бог дасть з неба того хом'ячка, тоді ти вже будеш мати той хом'ячок. І ця дівчинка з мамою пішли в місто на це свято. Мама йшла попереду поміж будинки, дівчинка ззаді. І тут, знаєте, що стається? Дівчинка каже, мамо, напевно, у мене відповідь на молитву, бо вона так щиро молилася, що в неї був її хом'ячок. І цей хом'ячок на тому парашутику прямо на її ручки падає. І мама подивилася, яка була щира молитва цієї дівчинки. Даже Бог відповів їй на ту молитву через тих хлопців, і вона мала свого хом'ячка. Так що я не знаю, як батьки слухають вас тепер. Якщо у вас є мрії, моліться, і ваші мрії будуть вам збуватися. І цей чоловік такий вже був радий цій студії, що його хом'ячок не пропав, що його хом'ячок попав у добрі руки. За нього піклувалися, його годували, за ним е, прибирали, його вигулювали, гралися з ним. Так що е, бувають відповіді на молитви. Моліться про своїх батьків, моліться про своїх однокласників, друзів, своїх рідних, моліться про свої мрії, і все часно будете мати. Божих вам благословінь. А я запрошую тепер, щоб ми піднялися і помолилися. Добре? Хто буде молитися? Хто?
Боже, дякую за цей день, що ми могли прийти сюди в церкву, що з нами все добре, що скоріше закінчилася війна на Україні. Амінь.
Сідайте на свої місця і слухайте проповідь разом зі своїми батьками.